Мої вітання з міста Дніпро, з України. Сьогодні у нас 12 жовтня 2024 року. І сьогодні я хочу зняти свій перший плід із гуаяви. Він у нас дозрів, уже гарний запах. І от хочу показати, що поміняв він колір. Він такий салатовий, жовто-зелений. І поряд он великий, ще більший висить. Ну, той ще вже теж він скоро достигне. А от сьогодні зріжемо, зірвемо оцей плід з дерева і проведемо дегустацію. Я хочу зважити все-таки, якої величини він. Плоди дуже здорові і рослина гарно їх ростить. Тому зараз буде таке відео не дуже велике, але, я думаю, вкусненьке. Позвала я помощників. От ми зараз зріжемо цей плід. Отакий великий, гарний. І підемо його важити. От я положила цей плід на блюдце чайне. Можете подивитися, якого він розміру. Я от положила на руку, руку не видно. Дуже здоровий плід. І мені цікаво, скільки він заважить. Отакий красунчик. Всередині он, то я ще, мабуть, дня 2 чи 3 назад якась букашка сиділа, я її хотіла, і шкрабнула ногтем. І от отакий всередині він розового кольору. Але ми розріжемо, і я покажу. Дуже запах приємний. Ну, десь, мабуть, у нього більше запаху полуниці, я вже говорила. І який він на смак буде, я не знаю. В прошлому році самий великий був кисловатий, а ті, що пізніше дозріли, дуже солодкі були. Зараз положимо його на віси і подивимося. От плід важить, ну, 360 грамів. Отакий красунчик. І отака його вага.
І ще сьогодні у нас також дозріла біла сапота. Не всі плоди дозрівші. Оці самі великі, вони ще зелені, ще не дозріли. От висить отака гроздь, але вони ще такі тверді. А от уверху, отут висить також гроздочка така, я ось покажу. І виходить, що оцей уже такий довольно стиглий. Також ще один стиглий. О, вони вже всі попадали. І я хочу сказати, що сапота, коли вона падає, вона ударяється, і місце удара вона дуже-дуже швидко таке стає дуже-дуже м'яке. Але сьогодні приїдуть діти і буде в нас дегустація. Зараз я зважу також сапоту. Подивимося, яка вага плодів. Вони не дуже великі. І дегустацію проведемо трошки пізніше, коли приїдуть діти. Плоди білої сапоти в порівнянні із плодом гуаяви. Гуаява дуже здорова, плоди ці, що дозріли, білої сапоти ще не такі великі, більші ще висять, але вони твердоваті, я їх попробувала на ощуп. І я хочу замітити, що верхні плоди дозріли у білої сапоти раніше. Уже ті, що у мене опадали, вони вже падають, мабуть, з неділю осипаються. І виходить, що вона скидала вже верхні плоди. Хоча нижні плоди зав'язані були раніше, і вони більші в розмірі. Ну, коли ми заносили деревину у сад, то одну я нечаянно збила. Вона лежала, і я хочу сказати, що вона у мене дозріла. Вона лежала, мабуть, півтори неділі просто на тарілочці, на кухні. І потім все-таки плід дозрів, був дуже смачний і солодкий. Ну, а зараз от зважимо плоди, вони не дуже великі, але на смак я дуже, дуже знаю, що це смачно. Вони дуже солодкі, кислинки взагалі немає. І, ну, на вкус я не можу навіть оприділити, як чим. От якщо гуаява пахне, дуже запах дає полуниці, то сапота, ну от крем, заварний крем, от такий от вкус заварного крему.
Ну, от серед цих, що зірвані вже чи відпали, оце самий великий плодик. Він он падав і трошки ударився. Получається 42 грама. Потім іде за ним отакий плодик. Він 34 грама. І самий менший плід, от він самий маленький, він, получається, 25 грам. Але, мабуть, на дереві оце самий-самий малий плід, який був. Зав'язі я вам розповідала, що було дуже багато. Спочатку дерево ростило, ні одного плода не скинуло. Я потім почала вручну вже регулювати, тому що деревина не така здорова, а нав'язано було дуже багато. Потім вони трошки підросли, і деревина ще трошки скинула їх. Залишилося не дуже багато, але це друге плодоношення білої сапоти. Тому я не знаю в слідуючі роки, якби вона, мабуть, росла в ґрунті, то плоди були б набагато більші. Але це покаже час. Зараз вона все одно росте в контейнері. І поки що не планую я її пересаджувати в відкритий ґрунт, тому що місця немає в садочку. Осінній натюрморт екзотики мої, вирощений моїми руками. Це плоди, оці зелені, це плоди білої сапоти. Вони дуже солодкі, дуже смачні. Смак самого настоящого заварного крема. Це гранати. Гранати вони ще не зовсім визріли, але пішов дощ, їх трошки порозривало. Деякі сорта у мене ще на дереві гарно ростуть. Вони цілі, не розорвані. Тому будемо ждати, коли вони повністю дозріють. І інжир. Інжир у мене тут зірвано плоди трьох сортів. Оце один от сорт, це другий сорт фіолетовий. І це от третій сорт. Вони всі м'ягесенькі, дуже смачні, солодкі. Вже ми давно їмо інжир. І плід гуаяви. Це гуаява лимонна. Вона дуже смачна, дуже велика. Я зважила її, показала 360 грам. І от така мисочка в мене получилася плодів екзотики.
Ну, зараз дегустацію проведемо гуаяви. Це гуаява грушеподібна, а я впереді сказала на відео, що це лімонна. То була опечатка в мене. От зараз ми розріжемо. Отака вона всередині. Зараз ми розріжемо, щоб скуштувати, і попробуємо на смак. Отака вона на колір. Дійсно, як полуниця червоного кольору. І вона дуже смачна. Але якщо зрівняти по сочності білу сапоту і гуаяву, то вона трішки така не суховата, а от більш така масляниста. А так дуже приємна на вкус, дуже запашна і кислоти немає. В прошлому році була кисліша, а в цьому році дуже смачна. І на завершення покажу свої гранати. Пішов дощ їх, ну, але тільки один сорт от гарно порозривало. Як мені Танюша казала, що вони мені улибаються. <laughs> То улибався один, а зараз почали сміятися всі, того що гарно їх порвало. Але це цей сорт, що висаджений у ґрунт. Я їх недавно буквально висадила. І вийшло, що вони, ну, от один цілий, ще не розорваний. І я дивлюся, що вони не сильно ще й дозріли. А от цей гранат, що самий перший, що він, у нього плоди, вони такі трошки, як можна сказати, приплюснуті. Вони не такі обичні, як граньонні. Вони дуже червоні, дуже гарні і поки що держаться. Ні один не розорвало його, хоч вони ростуть поряд один з одним. От плоди такі середнього розміру. Ті, що порозривало, набагато більші. Але подивимося, коли будуть дозріють, будемо куштувати смакові якості, побачимо, які вони на смак. На цьому я хочу закінчити своє відео. Сьогодні відео таке апетитне.
Плоди дуже, ті, що я вам показала, дуже смачні, дуже солодкі, ну, незвичайний у них вкус. Тому вирощуйте, це дуже цікаво, дуже заводить. І я вам скажу, що нема тої депресії, ні осінньої, ні весняної. А думаєш про рослини, думаєш про що то хороше, і воно набагато легше переживати оцю біду, яка прийшла на нашу землю. Всім до побачення, хорошого дня і мирного неба.